Доброго ранку, вітаю на щоденному огляді криптовалютного ринку. І давайте перейдемо до огляду безпосередньо, а також розглянемо ще позицію, яку мені вчора вдалося взяти. Це монета еф і ті. Виділив для себе на годинному таймфреймі Rejection Block. Бачимо, що ціна опустилася до зони нуль п'ять, навіть трошки нижче, майже до зони нуль сім. І на п'ятихвилинному таймфреймі а, сформувався розворотний сетап. Тобто бачимо, у нас тут і свіп ліквідності відбувся, потім відбулося поглинання з імбалансом на п'ятихвилинному таймфреймі. Ось на п'ятнадцятихвилинному чіткіше видно ось цей паттерн. Відкрив позиції з таргетом на чотирьохгодинний імбаланс і також на зняття даної компресії. От. Вдалося тут витягнути п'ять ер, угоду закрив трішки раніше. От, потім бачимо, що ціна повністю виконала перекриття даного імбалансу і отримала від нього реакцію. На даний момент також хотів відкрити угоду в шорт, поставив тут лімітний ордер, проте бачимо, що ціна мене не взяла і продовжила низхідний рух. От, тому, напевно, мені не вдасться все ж таки цю угоду відкрити. А, так, бачимо, що на годинному таймфреймі ціна продовжує спускатися вниз, оскільки у нас тут знаходиться, знаходиться компресія. Також е, продовжує реалізовувати сценарій ось боковика, який я відмічав в попередніх оглядах, і рухатися вниз якраз на роботу з нижньою границею даного ренджа. Так, ми йдемо далі. Давайте глянемо біткоін.
На чотиригодинному таймфреймі бачимо, що відбувся sweep sell-side ліквідності ось цієї. Потім також відбувся хороший відкуп у вигляді ось цієї чотиригодинної свічки. Разом з тим сформувався інверсійний імбаланс, так, так званий B P R. От. І, в принципі, на даний момент очікую реакцію від цього B P R. Проте також вище маємо годинні імбаланси, тому таким чином ціна у нас затиснута між даними дисбалансами. Хотілося би побачити а, наступний рух. Це якщо б ціна з поточної, з поточних пішла на тест даного імбаланса годинного, для прикладу, потім спустилася вниз, тим самим знявши ліквідність з даного пула, сформувався сетап лонговий для входу, і тоді можна було б розглядати лонг угоду з таргетом, для прикладу, на ось цей даний імбаланс. Якщо б ціна до нього дійшла і не відбулося ніякої реакції, тоді, в принципі, таргет можна ставити ось на ось цю всю дану компресію, яка знаходиться вище. Проте не виключаю такого варіанту, що, в принципі, не відбудеться ніякої хорошої реакції від даного B P R і ціна просто піде вниз. До речі, ось тут на ф'ючерсному графіку бачимо, що у нас відсутній свіп, проте на спотовому графіку свіп все ж таки є. Так, ідемо далі. Монета Оптимізм. Тут також, в принципі, схоже з біткоїном. Я очікую в даному годинному імбалансі реакцію. Є в нас тут не знятий пул ліквідності. Хотілося б його зняти, і тоді при формуванні сетапу можна розглядати, в принципі, вже лонг угоду з ціллю на зняття даної от, компресії цієї.
І ще одна монета — це ві еф. Також бачимо, що у нас зараз а, висхідний тренд. Ціна попрацювала з даним пулом ліквідності. Ми отримали реакцію і на годинному таймфреймі а, бачимо вже зміну характеру. Ціна закріпилася ось тут тілом. Хотілося би побачити корекцію в даний імбаланс годинний, можливо, навіть, а, можливо, навіть і вище. У нас тут є бі пі ар. І, в принципі, тоді можна буде пошукати шорт угоду для прикладу з таргетом на full fill годинного імбалансу. Ось цього. Ось такий огляд сьогодні. Дякую за увагу і бажаю всім профіту.